Дарія Ярославська, антифемініст. Психіатр вирішив покінчити зі своєю практикою. Чималий досвід, ілюстрований прикладами, він уже устиг видати книжками. Не сподівався пізнати щось таке у психіці людини, що він би не був би добре ознайомлений і що варто було б розвинути, хоч би при принагідній статті. Ні, і з практикою, і статтями вже кінець. Пацієнти вже втомлювали його, не ставало терпцю вислухувати і скарги, нарікання і давати поради. Тягнуло на океан, на риболовлю, на повітря, насичене запахом риби й соли, не в людей обсмалені обличчя й руки та здорові нерви, де боротьба зі стихією. От іще тільки яких два-три тижні приймання пацієнтів, і він опиниться на волі на необмежений час. Яка насолода! Але склалося інакше. Знайшовся пацієнт, який нагадав йому, що життя є не тільки безупинним повторенням, але й невтомним постачальником нових відтінків людських емоцій, що народжуються з подій. Поведінка його останнього, так він думав, пацієнта була смішна для зовнішнього світу, але трагічна для внутрішнього. Нова течія звільнення та рівноправності жінки викликала в нього паніку. Йому не впало на думку простягнути руку до жінки, поцікавитись її світом, витягнути з другорядності та поставити поруч себе. Ні, він хотів бачити жінку залежною, підлеглою, бо домінантну роль в житті мають мати мужчини. Пацієнт сильної будови десь під п'ятдесятку з'явився перед означеною годиною, коли ще медсестри у ждальні не було. У своєму кабінеті психіатр писав популярну статтю для жіночого журналу, останню вже, як думав. Два світи, чоловічий і жіночий, А і Б, почав він зі своїм відмінним способом думання, відчування, сприймання життєвих подій та участі в них.
мають свій сенс, призначення й красу, хоч кожний з них обдарований притаманними собі прикметами, міг би дійти до зразкової досконалості, то все-таки в задуманій, незалежній від нас людській структурі, він чи вона є тільки половиною. Це позначується А і Б. А плюс Б рівно цілісність. Тут криється причина, чому діти здаються батькам досконалими, хоч ніхто інший не може того помітити, бо для них вони є тією цілістю, для інших сторонніх людей вони є новою половиною на світі. Кожний представник свого світу, А чи Б, обдарований своєрідним чаром і принадою, впливи одного світу на другий незаперечні, туга за протилежним світом зрозуміла, конфлікти між ними теж неминучі. Гамір у ждальні перервав думку, дійшовши туди довгим вузьким коридором, він побачив двох розсварених чоловіків. Один сидів на кріслі, його обличчя було налякане, його брови затурбовано підняті вгору, а другий з лютим виразом очей подратовано кидався по кімнаті. «Хто тут пацієнт?» – спокійно запитав психіатр. Він приймав не більше, як п'ять пацієнтів на день, і знав, що тільки один був призначений на ту годину. Чоловік посередині кімнати зупинився. Я, а той боягуз не хотів пустити мене самого і прибіг за мною. Кого я тут мав би вбити? Чому так довго не приймаєте, докторе? А ви певні, що прийшли на означену годину? Запитав психіатр і велів йому йти за собою. Вказав на лежанку, то чого ви прийшли до мене? І взяв нотатник та олівець. У відповідь сопіння і голосний вибух, бо не сила більше терпіти. Виясніть усе, що вас турбує, як почалося. Почалося? Я не знаю, як почалося. На своє лихо не слідкував за тим, раптом впало на наші голови, як горіючий літак. Чи ви маєте на думці ваших рідних? Які там рідні, край, людство?
Мусите вияснити мені все. Я не знаю, чому справа. Ще один знайшовся, що нічого не знає. Він розвіяв свою чуприну, зірвався на ноги. То не тільки моє особисте, то загальне, а я втім, як риба в сітці. Виходу не бачу. Та й вам пора про те знати, поки не пізно. Мені? Та що таке? Визволення. Він бігав уже довкола приймальні й не говорив, а кричав. Захотілось їм визволення, рівноправ'я захотілось отим безмускульним створінням, що ми, то не вони, ще далеко. Їм призначено сидіти вдома, дітей виводити, синів давати, щоб край зростав у силу, щоб було кому воювати. Мають робити те, до чого створила їх природа, а їм захотілось визволення, що вони варті без нас, пролазять і пролазять у наш світ, у наші організації, товариства, у наші професії, клуби. І дивіться, сидів собі хлопець у канцелярії і стукав на машинці, далеко від якоїсь там бойової лінії. А тепер сидить там дівчина, кидає очима направо й наліво. Така спокуса для нашого брата, а він, бідолаха, мусить іти на фронт кров свою проливати за таких, як вона. Почекайте ще трохи, і буду з проповідниці читати нам науки. Світ розсиплеться тоді на малі частинки. Вже навіть підлітки добираються до суду, а той старий осел суддя, щоб їм догодити, змінює закони, що захочуть, те й мають, а ми тільки відступаємо. Розсміявся хитро, злорадно, але в одному таки наша перемогла. Пішла вода на наш млин, вже не змушують нас одружуватись, великодушно відкидають нас, мовляв, ми самі зможемо зайнятися дітьми. Хочеш, брате, люби, хочеш, перестань, і йди собі геть, тут таки наша перемогла. Психіатр записав у своєму нотатнику теорія А і Б. Під А дописав антифемініст. Так сказав. А я все-таки не знаю, чого ви прийшли до мене. Напишіть ваші думки у статті і вишліть до газети, буде вам легше.
Не варто, вони вам половину перекреслять, а половину перекрутять на свій лад. І ви дивуєтесь, що ваше прізвище стоїть під якоюсь чужою статтею. Все перекреслили, а вам залишили відповідальність. Ні, спасибі. Він пошукав по кишенях і витягнув картку паперу і підсунув її психіатрові. Хотів би знати, що ви робили б, якби ви щось таке дістали, і ви кипіли б, як я. Але я своєї думки не зміню. Я запротестував проти прийняття жінок до чоловічого клубу і от одержав такого листа. Навіщо їх там? Ми до них не йдемо. Часом нам треба бути самим. Треба мати куток, щоб бути собою, без їх поглядів та заборон. Не раз хочеться мати таке місце, щоб можна було розтягнути краватку, розіпняти комірець, витягти вигідно ноги, позіхнути свобідно і дивитись перед собою отак, може й по-дурному, але при тому заспокоюються нерви і прибуває сили. Хай там думки приходять до голови, які хочуть, хай нагадуються колишні любки, що не знали ще визволення, а може тільки одним однаніжна, ви розуміла, підлегла, що кометою перелетіла наше життя, а такий слід залишила глибокий, або пригоди у війську, або бійка з хлопцями, або спільні витівки. Отака відпруга після годин праці. Потрібна ж вона, докторе, правда? А, відізвався психіатр, і на диво в тій хвилині. Здавалось, що шум океану, бачив пощерблений блиск водного простору і начебто відчув подув вітру на своїм обличчі. А там ген та ген, напереді бачив довжелезні риби, що однаковим рухом, ніби граючись, вискакували вгору і, закресливши півколу, знову занурювалися в воду. Так, потрібно, признав і відсунув від себе принадний образ. Досі жінка була вдома королевою, а ми не королі, ми козачки, пажі на заклик. Треба ж таки з того дому послуг трохи відійти, відсвіжитись, правда?
Ось читайте, побачите, що там думають про нас у ворожому таборі. Клянусь на чим світ, знаю, хто це написав. І подумати, що я хотів одружитися з такою, такою. Добре склалося, що саме в пору прийшла осторога. Спокійно відповів психіатр. Читав. Відома всім це справа, не видумка, не чари. В житті мужчини жінка – це добрі окуляри. Вже світ не мряка сіра, а ясність і краса. Свій крок ти ставиш сміло, збагачений в думках. Дослужишся уваги, бо додадуть поваги, за стіл посадять вище, до можної світу ближче. Коштують трохи, правда, бувають клопітні, поглянь лиш вправо-вліво, і вже ти у біді, хоч вберуть світ у рамці, поведуть просто зір, часом натиснуть носа, то варто ж це, повір. Всю вартість їх пізнаєш, коли їх згубиш, втратиш. Окуляри! Вигукнув антифемініст і вихопив картку з рук психіатра. Вже нас зробили окулярами, то образа. Справа погляду, спокійна відповідь. Думаю, що в тієї дами розвинене почуття гумору. Гумору? Ви називаєте це гумором? Ми для них і сліпі, і дурні, і не знаємо, що діється на світі. А ви кажете гумор. Президентами хочуть бути, але дайте їм владу в руки, то вони розвалять світ. А тепер він не валиться? Тим же спокійним голосом. Він постійно валиться, але й підіймається. Моя порада – погодіться з тим, чого не можете змінити. Чоловіки та жінки однаково вартісні й потрібні, мусять жити на одній планеті. Якби були дві планети, одна для жінок, а друга для чоловіків, то засоби сполучення були б в постійному русі, так бігали б одні до одних, без упину. Без мене ніколи вже не те, що не подивлюсь, але й не заговорю ні до одної з них. Добре, погодився психіатр і записував в нотатнику свої спостереження.
З лежанки чути було голос. Докторе, у мене ідея. Він сів, вдивившись в одну точку. Очі втратили дикий блиск, обличчя напругу. Слухайте, нам потрібно нового товариства. Клич. Чоловіки всіх країн, єднайтесь. Ех, аж легше стало. Приєднайтесь до нас, а то появляться жінки-психіатри і вас знищать. Ні, дякую за честь. Я їм не ворог. Вони вже існують і якось мене не знищили. Тут вам рецепта на заспокоєння нервів. Заживайте лік, як написано, і все буде добре. Після двох тижнів подзвоніть. І замовк, глянув уважно на пацієнта з надумою на обличчі, натиснув маленьку галочку. Так він повідомляв медсестру, що привела нового пацієнта, чого ніколи не робив, коли в нього був інший пацієнт. Відсунувся з фотелем від письмового стола і чекав. Антифемініст був уже біля дверей, відновлений відсвіженою ідеєю пімсти на жіночому роді. Недбало сховав рецепту до кишені і відчинив двері, іначе завмер. Перед ним стояла молода дівчина, блакитноока, чорноволоса, рум'янолица і всміхнена тим відвічним жіночим усміхом, що привертає чоловічі погляди до себе. Білий очіпок медсестри короною закруглювався на її голівці, за нею видніла нестара ще жінка, що закинула голову взад визивним рухом і з трохи диким виразом очей, що кинули антифемініста з гірливим поглядом. Видно було, що й у неї назрів конфлікт світу А і Б, що зараз вона вибухне перед психіатром ненавистю чи претензіями або кривдою, заподіяною чоловічим родом, висипала їх у його думки, немов різнокольорові камінчики в акваріум. Антифемініст, що перед хвилиною відрікався від жіночого світу, вдивився захопленим поглядом медсестру і замість вийти з кабінету відступив назад і рухом руки запрошував до кімнати. Просимо, просимо, промовив вічливо, дамам першинство.